Зарплату або преміальні, ви можете сказати?
А хто ви, представтесь?
Е, Горбань Дмитро Володимирович, е, молодший сержант, е, третій бат, дев'ята рота.
Це той, хто тіктоки знімає, викладає все в мережу все.
М, Така яка різниця? Я воював, я ма-
Відповідно, відповідно до законодавства. Ви зараз не С З Ч вже?
Ще раз.
Ви вже не самовільно покинули частину?
М, е, Я питаю, який механізм нарахування е, зарплати?
А він угрожає.
Я воював, я, ну, в мене були контузії, в мене були поранення, а за той місяць, коли я воював, в мене невідомо як зникли гроші. Ну, точніше, не нараховуються. Ви мені можете пояснити, як це? Механізми нарахування?
Насправді гроші нікуди не зникають. Гроші призупиняються виплати, поки ви не повернетеся в частину.
А підстава яка?
Після закінчення у вас розслідування вам відновлять усі виплати, які вам належні відповідно до законодавства.
Я розумію, а згідно з... з-
Є наказ Міністерства оборони двісті шістдесят про нарахування виплати е,
І що там сказано, що можна бойцю, який був поранений,
і вам грошове забезпечення нараховується і виплачується відповідно цього наказу.
якого наказу? Ну, де в наказі написано, що е, коли боєць був поранений, йому припиняються виплати.
А поза як ви в нас тіктокер, то я з вами балакаю.
Та яка різниця, тіктокер, защитник, захисник України.
Пишіть рапорти і, будь ласка, на С З Ч.
Чекайте, а ви... Почекайте, почекайте, а якщо я тиктокер, е, то це яке відношення має?
Захисник України.
Ну, бачите.
Покажи його номер, хай. Який номер там у нього телефону?
нуль шістдесят вісім сімсот п'ятдесят нуль чотири дванадцять.
Ага. Хто це такий?
Е, Це, ну, Сергій мені дав його номер, це фінчастина. Оскільки я тиктокер, да, виявляється, я всього-навсього в його очах тиктокер, але передусім, блін, цілий рік я всього-навсього був якимось солдатом, який з- зі зброєю в руках за- так, е, стояв безпосередньо на передку, і виявляється, м, так, я- оскільки я, ну, коротше, всього-навсього я звичайний солдат, да, і я не маю отримувати те, що е, ось з хлопцями я був на передку, е, те, що я воював, те, що я виносив хлопців, те, що вони мені допомагали, один одному допомагали, виявляється, в нього своя логіка на то все є.
Ага. Ну, логіка железна.
От і все.
Українці, мова йде про те, що зараз ми зателефонували ще раз, це, фін, це він відповідальний за виплати фінансової частини військової частини. Да?
Безпосередньо, ви ж самі чули, да.
А, от, е, е, оказується, що із-за того, що військовий тіктокер, це дає право їм не виплачувати гроші.
Оскільки, виявляється, я тіктокер.
І ще такий подстьоп, типа, а що ви вже не С З Ч?
Алло.
Е, так я оце ж хочу передати цьому придурку привіт.
Да, да.
А ти ще топчеш землю?
Зараз п'ять минут наберу.
Ну, хорошо, тоді ми йдемо до тебе. Військова частина яка?
сорок нуль сім.
сорок нуль сім.
Да.
Е, ти спрашуєш, що воєнних, а ти вже не С З Ч, а я спрашиваю тебе, ти ще топчеш землю? Тоді ми йдемо до тебе, як казала Сердючка.